Російські військові масово обстріляли Херсонщину минулої доби. Троє жителів загинули, повідомили в обласній військовій адміністрації. Ще троє поранені. Загалом під ворожим вогнем опинилися сорок три населені пункти області та місто Херсон. Росіяни били по критичній та соціальній інфраструктурі. Постраждали і житлові квартали. Окупанти понівечили стільникову вежу, гараж та приватні автомобілі. І більше про оперативну ситуацію на Херсонщині розпитаю Ярослава Шанька, заступника начальника Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Ярославе, я вас вітаю. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Розкажіть, яка оперативна ситуація на цей час в Херсонській області, чи гатять росіяни?
Так, дійсно, минулої доби російська армія атакувала херсонських населених пунктів, яких налічувалось понад сорок. Дійсно, пошкоджили, пошкоджені були приватні домоволодіння, і гаражі, і багатоповерхівки. Крім цього, вночі, минулої ночі росіяни атакували регіон з авіації, випустили сімнадцять кабів, з яких чотири влучили в нежитлову багатоповерхівку та нефункціонуючі офіси, та тринадцять, це було в місті Херсоні чотири, та тринадцять в Бериславському районі. Вони попали в районі поля, тому повідомлень про поранених не надходило, слава Богу. Сьогодні було відомо про загиблого тридцятишестирічного жителя Антонівки, який, на жаль, загинув через вчорашню атаку Б П Л А. А орієнтовно о дванадцять тридцять також сьогодні російські війська обстріляли Херсон, через що сімдесятичотирирічний чоловік дістав вибухову травму, йому надається медична допомога відповідно.
Електропостачання. Чи вдалося його відновити, тому що росіяни цілили по критичній інфраструктурі?
Так, об'єкти критичної інфраструктури, які забезпечують населені пункти області світлом, на жаль, знаходяться під постійним обстрілом росіян. У понеділок через російський дроновий удар без світла залишилось дев'ять населених пунктів. Об'єкт, по якому вони поцілили, знаходиться в прибережній зоні, де постійно тривають обстріли і не вщухають. Тож нині енергетики фізично поки не можуть провести обстеження, аби його відновити якісь ремонтні роботи. Також у ніч на двадцяте березня через ворожий удар відключень зазнав об'єкт, який живить три населених пункти. Енергетики працюють над усуненням наслідків прильоту і саме над відновленням світлу. Також є ряд влучань по об'єкти електромережі Херсона. Фахівцями здійснено оперативні підключення і вживаються всі заходи, аби люди були зі світлом.
Для розуміння, в яких умовах працюють Електрики, комунальники на сході і на півдні росіяни вже тривалий час вдаються до дронового терору, а саме еф пі ві-дронами, оптоволоконними. От чи відстежують вони, коли починаються саме роботи відновлювальні, чи намагаються саме тоді цілити по людях?
Так, в тому числі відстежують навіть в своїх групах, вони пишуть, що очікують на комунальників, які приїдуть відновлювальні роботи проводити, і погрожують тим, що вони будуть застосовувати також до них і Б П Л А, і інші види озброєнь.
Нещодавня атака по дітям, а саме дронами. Що це були за дрони? Тобто росіяни бачили взагалі, по кому вони ведуть атаку?
Звичайно, оператори Б П Л А бачать, по кому ведуть атаку, їм байдуже, хто це, це дитина або е, людина похилого віку, яка вийшла в магазин за хлібом, або рятувальник, або медики, які виїхали на виклик, їм байдуже. Взагалі, якщо говорити про дітей, то тільки з серпня минулого року е, через так, таке зване російське дронове сафарі поранення дістало одинадцятеро дітей, і кожного з них атакували цілеспрямовано, адже оператори бачать, по кому вони скидують вибухівку. Тому питання захисту від російських дронів у нас в пріоритеті. Працюємо постійно над запитами військових, аби вжити заходів для подавлення таких дронових атак. Можу привести, наприклад, за минулий тиждень понад вісімдесят відсотків дронів було подавлено.
І тоді внутрішня міграція, чи виникає вона саме в регіоні? Я так неодноразово спілкуючись з вашим очільником області, він казав, що люди неохоче виїжджають, залишають Херсонщину, але всередині Херсонщини. От саме з прибережної зони. Чи ви вивозите людей, де ви їх оселяєте?
Так, евакуація постійно триває в нашій області, як і за, за Херсонську область, інші регіони, так і всередині. Дійсно, зараз в області великий відсоток осіб похилого віку, які проживають тут, і вмовити, вмовити бабусю виїхати з її домівки дуже важко, скажімо так, приводячи приклад. Але ми намагаємося облаштовувати умови і в себе в області, де безпекова ситуація більш краща, ніж в прибережних населених пунктах. Для цього ми збудували модульне містечко в Чорнобаївській громаді. Зараз працюємо над тим, щоб збудувати таке аналогічне містечко в Дар'ївській громаді. Також у нас розгорнуті місця тимчасового проживання в місті Херсоні, Працюємо над цим і на контакті з кожною областю, адже у кожної із них розгорнуті також місця тимчасового проживання, готові приймати наших людей. Процес евакуації абсолютно безкоштовний, можна різними шляхами виїхати, як автомобільним, так і залізничними шляхами. Потрібно звернутися в першу чергу на гарячу лінію Херсонської О В А нуль вісімсот сто один сто два, і оператор зорієнтує щодо порядку дій.
Пане Ярославе, я вам дякую, що знайшли можливість і час з нами поспілкуватися. Це був Ярослав Шанько, заступник начальника Херсонської обласної військової адміністрації.